Як містер Барнем розбагатів. А зараз про те, як власнику приватного музею Френсісу Барнему вдалося розбагатіти. Історія ця, хоч і здається надуманою, насправді є щирою правдою. Про неї йдеться в мемуарах містера Барнема. Ось як він сам про це писав. Я завжди найсерйознішим чином ставився до реклами, тому що вважаю рекламу справжнім мистецтвом, яким володіють лише обрані. Це не тільки друкована реклама, якою я завжди користувався та якій зобов'язаний багатьма своїми життєвими досягненнями. Ні, я вважаю, що будь-які життєві обставини можна розрекламувати таким чином, щоб вони давали прибуток. Щодо мене, то я завжди переймався нав'язливою ідеєю зробити свій музей знаменитим. Не просто відомим, а прославити його на весь Божий світ. Я хапався за кожен шанс, який мені дарувала доля. Спочатку робив це абсолютно безсистемно, спираючись суто на інтуїцію. І що цікаво, вона ніколи мене не підводила. Лише через багато років я зумів систематизувати свій досвід. Спершу я діяв інстинктивно. Приміром, розповім вам одну історію зі свого життя. Одного погожого ранку до мого музею завітав представницької зовнішності енергійний, на вигляд чоловік літ під 40, і почав просити грошей. «А чому вам не влаштуватись на роботу?» – запитав його я. «Тоді б у вас завелися грошенята і не жебракували б». «Не можу знайти діла, гідного моїх здібностей та таланту», – пожалівся чоловік. «Відчуваю, що створений для великих справ, а навколо лише дрібниця якась. Я б погодився на будь-яку роботу за $1 на день». Тоді я простягнув йому 25 центів і запропонував. «Підіть і з'їжте що-небудь, бо на порожній шлунок погано думається. Але потім повертайтесь. Гадаю, що зможу запропонувати вам нескладну роботу за $1,5 в день».
Коли він повернувся, я дав йому 5 звичайнісіньких червоних цеглин. А тепер вам треба зробити наступне, сказав я. Одну з цих цеглин ви покладете на бруківку на перехресті Бродвею і Енн-стріт, другу – біля музею, третю слід розмістити навскоси від музею на розі Бродвею і Вісі-стріт, що поруч з Естерхаус. Четверту ви залишите перед собором Святого Павла, а з п'ятою в руках енергійним діловим кроком ходитимете від цеглини до цеглини. Біля кожної ви маєте міняти цеглину, яка лежить, на ту, що тримаєте в руках, але при цьому ані пари з вуст не відповідайте на питання і самі нікого ні про що не запитуйте. Але для чого це все? Не втримався і запитав мій новий співробітник. Ну от, ви вже порушили мої умови. Хай вас це не обходить, відповів я. Ваше завдання – виконувати мої вказівки і пам'ятати, за це ви отримаєте $1,5 в день. Але щоб вас не мучила зайва цікавість, скажімо, я так розважаюсь. Ви зробите мені велику послугу, якщо прикинетесь глухонімим. Тримайтесь дуже строго, чемно і гідно, ні на кого не зважайте і виконуйте мої настанови. А щоразу, як на соборі Святого Павла битимуть дзигарі, прямуйте до входу в музей. Там пред'явите оцього квитка, я впущу вас, і ви неквапом обійдете музейну експозицію. Потім знову вийдете на вулицю і повернетесь до цеглин. Добре, погодився чоловік. Мені хоч воду молотити, аби тільки справно платили. Він розклав у згаданих місцях цеглу і розпочав свій променад. Ходив від цеглини до цеглини, змінюючи її на ту, що тримав у руках. Уже за півгодини, півсотні не менше, пильно стежили за його загадковими маніпуляціями з цеглою, тримаючи ставну військову виправку, карбуючи кожен крок, він рухався від цеглини до цеглини, висікаючи з бруківки іскри кованими підборами своїх чобіт. Що це він робить? Що це за цеглина? Навіщо він ходить по колу? Питання так і сипалися зусібіч. Відповідей на них не знав ніхто. А чоловік курсував від цеглини до цеглини, не звертаючи ні на кого уваги. Він зберігав повну незворушність, ніби нічого особливого не відбувалося.
За годину всі підходи до музею заблокували натовпи роззяв, які намагалися розгадати, в чому сенс променаду цього дивного пана. Тим часом мій новий працівник скінчив обхід і попрямував, як ми домовилися, до музею. Там він присвятив чверть години найретельнішому огляду експозиції, а потім знову повернувся до своїх цеглин. Так тривало щогодини, весь день, до самого вечора. І щоразу, коли мій працівник входив до музею, дюжина чи й більше містян теж купували квитки і переслідували мого працівника в кожній залі, силкуючись розгадати сенс його вчинків, щоб задовольнити врешті-решт свою цікавість. Мій трюк пропрацював кілька днів. Кількість цікавих щодня зростала, слава про мого працівника швидко розлетілась містом, тому відвідувачів у моєму музеї не бракувало. Їхня плата за вхід у музей набагато перевищила платню мого працівника. Але все закінчується. Поліцейський, з яким я поділився таємницею мого рекламного ходу, став скаржитися. Через натовп перехожих на вулицях усі дороги навколо музею заблоковані, ні проїхати, ні пройти. Тому мені доведеться припинити рекламну акцію, інакше мій музей закриють, бо він становить небезпеку для громадського руху. Цей епізод розвеселив усіх і викликав багато пересудів. Та головне, він став гарною рекламою мого музею, не кажучи вже про серйозний прибуток, який я отримав. Але і це ще не все. Саме завдяки моєму розносчику цегли Бродвей став найжвавішою вулицею Нью-Йорка.